Якби мене запитали, що сильніше, таро чи руни, я б не дав чіткої відповіді на це запитання, бо це все трошки різні речі, хоча вони і є мантичними, що руни, що таро. Це рунічна йога, тобто рунічний зв'язок. Вам треба лише подумати, перша думка, яка прийде на розум, це про що? Це про жінку якусь, яку ви втратили, чи про партнера, який був з вами, але він відійшов, чи про вашу ділянку земельну, якщо ви придумали як, якраз про землю, ви втрачаєте землю, і якщо ви жінка, ви втрачаєте свою жіночість, ви стаєте старими, зверніть на це увагу. Підґрунтя для розвитку вашого запитання. Воно пов'язано з тим, що не відбулося ще тих повних руйнувань, які би вас вивели нарешті до якихось дій. Поки ви знаходитесь у стадії затища, нічого відбуватися не буде. Як треба діяти? Що тут ми бачимо? Треба менше говорити, це по-перше. Якщо ви будете контролювати свої слова, то тоді і процеси підуть. А якщо ви будете багато говорити, але нічого не робити, нічого не буде просуватися. Люди навкруги вас, що вони роблять? Вони роблять навколо вас, вони дають світло, вони вас просвітлюють, тож дослухайтеся до слів людей, особливо до слів жінок, бо зелена руна – це якраз жіноча енергія. Далі у нас ваші цілі, які потрібні цілі? Боротьба всередині себе, боротьба темного і світлого, хай світ перемагає. І вже восени ви будете мати результат, це буде приблизно десь до осіннього рівнодення, тобто двадцять, якого там, двадцять першого вересня. І перепони, які існують навкруги вас, перепони навкруги вас – це ваше суспільство, ваші звичні якісь зв'язки, які вас гальмують від дій. Що ви маєте тут і зараз по цьому питанню? Тут і зараз у вас немає захисту, перегорнута Алгіс каже про те, що в цілому вам треба захищатися самостійно, і смерть вона дуже-дуже близько стоїть. Якщо питання стосувалося здоров'я, зверніть на це увагу. Але зміни можливі, вам треба лише включити ці зміни у своїй свідомості, і тоді відбудеться кінець тих процесів, які вас не задовільняють. А в минулому ви залишили зв'язок з вашими родичами. Родичі, на жаль, по більшості не поблизу вас, тому вам треба бути більш прискіпливими до себе і до, до свого оточення. Шукайте рідних по духу, а не рідних по крові. І рунічна йога вам у цьому допоможе.